Пропоную сьогодні разом порухатися із пожежною машиною. Це пожежна, це пожежна, нам ми готить. Це вона, як мак-червона вулицею мчить це пожежна, це пожежна нам ми готить. Це вона, як мак-червона І-у, Іу, іу, їдьте сюди, мерщій. Каштана котик мій. Михтять, михтять вогники блим-блим гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна, нам миготить. Це вона, як мак, червона вулицею мчить це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона вулице йомчить, біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони, в місті десь вогонь зайнявся часу, не гай, ти пожежну на дорозі чемно пропускай. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак-червона вулицею мчить це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак-червона, вулицею мчить Іу, іу, їдьте сюди, мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим, блим, гудуть сирени. Гучним. Це пожежна, це пожежна, нам миготить. Це вона, як мак червона Вулицею мчить Це пожежна, це пожежна нам ми готить. Це вона, як мак червона Вулицею мчить